Вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Мій гість сьогодні Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Микола, рада вас вітати.
Вітаю.
Обвинувачений у державній зраді Медведчук, який після обміну полоненими наразі проживає у Росії, як вказується, створив політичний рух «Друга Україна» і, як вказується, залучає до нього втікачів з України, колаборантів. І журналісти, власне, помітили, що проект «Друга Україна» із кінця січня 23-го року почав вести діяльність передусім у російських соцмережах. Серед тих, хто втілює пропаганду, є Володимир Скачко, обвинувачений за частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу, це посягання на територіальну цілісність України, який у розшуку наразі, політичний експерт Юрій Дудкін, який також отримав підозру, колишній український журналіст Денис Жарких, які втілюють пропаганду на російських ЗМІ, також політехнолог Андрій Мішин. На вашу точку зору, на що розраховує Медведчук, коли знову намагається втілити в реальність свої плани? Аудиторія його уже не сприймає, за ним уже не підуть. Що він собі думає?
Я вважаю, тут є і позитив, і є, звісно, не дуже приємна інформація для нас, оскільки пропаганда ця антиукраїнська продовжується. Позитив полягає в тому, що, очевидно, і сам Медведчук, і його куратори російські розуміють, що первісні плани, там, умовно кажучи, захопити Україну, поставити свою владу, не здійсненні. І тому треба для того, щоб зберігати свій вплив, бодай на якійсь частині української території, треба оцю проросійську, так мовити, частину України максимально підпитувати, її підтримати, оце якби жало пропаганди загострювати і так далі. Тобто вже ж не стоїть питання, що вони вірять, що вони повернуться, будуть керувати там. Умовно кажучи, Янукович буде перехідним президентом, а Медведчук буде там головою чи там уряду Малоросії, як задумували вони з Путіним. Тобто мені здається, що це з одного боку визнання, що ця нинішня Україна, воююча Україна, героїчна Україна, їх не сприйме, тут в них місця нема. Тому вони, як мінімум, вже є представники, умовно кажучи, України або уряду зрадників чи колаборантів в еміграції. Якщо раніше ми говорили про те, що у нас були уряди України, незалежної України в Європі, коли була радянська Україна, вони в еміграції, але вони дух український зберігали, вони виступали за захист прав людини, за незалежність і так далі. То зараз парадоксальна історія, і це, до речі, уряд УНР на чолі з президентом Миколою Павлюку передали формальні, так мовити, символи влади, повноваження, коли Україна знову стала незалежною. Тепер у нас виникло, що цей російська версія України, яка підпорядкована, яка, ну, така класична Малоросія, про яку мріють всі імператори і теперішні керівники Росії, от вони намагаються знайти тих людей, які би, ну, уособлювали ту Україну, про яку мріють. Але ця Україна, інша Україна, можливо, тільки на території Росії. Вона не можлива на території України.
А на кого спрямовується ця інформація, як ви думаєте? На мешканців Донбасу?
Ну, перше, я думаю, на Путіна і роботодавців, тому що зрозуміло, що, ну, якщо ви, наприклад, там займали найвищі посади, ви, ваша дружина, ваші родичі, всі мільйонери доларів або навіть мільярдери, да? Ви звикли до такого розкішного життя і так далі, і ви приїхали в Україну, де там, ви знаєте, зрадників, де в Росії не дуже люблять. От подивіться про історію зрадників в Криму. Всім пообіцяли посади, от я знаю, ректорам, там, депутатам і так далі. Потім їх все кинули, ну, наших українських зрадників, бо вони не потрібно. Приїхали росіяни, які керували Кримом. Така ситуація зараз з нашими зрадниками новітньою хвилею. Там Медведчуком, колишніми урядовцями і так далі, їх теж не дуже шанують. Тобто, фактично, вони, умовно кажучи, цим проектом, ну, намагаються пояснити, що вони там потрібні, щоб десь їм можна було прийти, руку поцілувати, так мовити, московським царям, як раніше були наші зрадники, там такі Брюховецькі, Галагани і так далі, які теж царям російським і царицям цілували руку. Да, це, в принципі, нічого не змінилося, це якби продовження такої української зради. Але негатив цієї історії для мене навіть в іншому. Я не думаю, що Медведчук страшно популярний, і ці політтехнологи чи експерти страшно популярні, наприклад, на територію нашої України. Проблема в тому, що там достатньо багато людей, які да, і багато людей, які зробили кар'єру і не лише при Януковичу, тобто люди, які, ну, були на Першому національному вели програми, на таких центральних каналах вели програми і так далі.
Їх вважають зрадниками, звичайно.
Оцей Мішин взагалі такий цікавий кадр, я подивився, що виявляється, він часи, коли Ющенко був президентом, зробив фантастичну кар'єру в Міністерстві спорту і ще й став заслуженим працівником науки і освіти. Значить, Ющенко з подачі міністра молоді Павленка на День Соборності, так на хвилиночку, на День Соборності став заслуженим працівником там науки, ще якоїсь біди і так далі. Тобто, насправді, це люди, які були в свій час переласкані владою не лише проросійською, а й проукраїнською. Тому про що це говорить? Це говорить про, на жаль, відсутність такої системної кадрової роботи, там враховувалися і ваш бекграунд, і якби патріотичні речі і так далі. Так само, дивіться, подивіться сьогодні, ну, я завжди кажу, що менше я переживаю за колаборантів, зрадників і, як казав Симон Петлюра, гнид українських, які зараз там в Москві, під Москові, а те, що багато ж людей зараз ну, себе не просто безпечно почувають, вони на посадах. Ну, то, що ми з вами завжди говорили, ну, заборонені партії, а що толку, що ми їх заборонили? Вони займають посади партії Медведчука, вони отримують літні там зарплати і в судовій системі люди Медведчука, і в Верховній Раді. Ніхто ж не забирається в них мандати. От я чув інтерв'ю зараз Олени Шуляк, вона говорить, так що це ж хороші люди, вони голосують, нам допомагають.
Так, хороші люди, депутати, це які Україні допомагають. Не партії «Слуга народу» допомагають, а Україні допомагають. Якщо вони вам підголосовують, то це, ну, висока ціна української держави, що це партія, яка запросила Путіна захопити Україну, і вона сьогодні допомагає владі. От вони хороші. Вони не мають права ні морально, ніякого бути депутатом. І ще 400 тисяч депутатів місцевих рад не мають морального права бути. І ще купа справ, які забули, купа ректорів, ставлеників там Табачника. Ви бачите, Табачник зараз робить кар'єру, хоче стати депутатом від Єдиної Росії, да, і консультує наших сепаратистських мерів і так далі. Так всі вихованці Табачника зараз продовжують бути ректорами, займають посади в міністерствах, відомствах і так далі. Тобто я за те, щоб ми все-таки, ну, очистили Україну від зрадників, колаборантів, і, як каже Петлюра, гнид і так далі. Тому що нам, поки ми не проведемо цей розподіл, ми цей не зробимо, ну нічого не буде. Ви подивіться на судові вироки неадекватні, тому що якщо цей чоловік поставлений командою там Януковича, Медведчука, це він ментально залишається тим чоловіком, він не говорить, просто ніби приховує свої погляди.
Говорить те, що потрібно.
Але да, тому оця, якщо хочете, така світоглядна люстрація, вона надзвичайно важлива. Тому що у нас переживають за пенсіонерів і бабусь, щоб вони не стали, значить, зрадниками на тимчасово окупованій території, а реальні зрадники і колаборанти керують містами, керують університетами, керують судовими організаціями. Тобто цим треба займатися. Так само, як, до речі, завершувати світоглядне очищення України. От зараз ми напередодні з вами чергового дня, як самі росіяни, до речі, це російські експерти придумали, це не українські, побєдобєсія. І в нашій Верховній Раді не вистачає у них мужності і політичної волі сказати, що ми взагалі-то, ну, з усім світом, і 8 травня на День пам'яті і примирення можна зробити, була пропозиція День пам'яті і перемоги 8 травня, як вся Європа святкує. Європа, до речі, 9 травня 65-го року святкує День Європи. Якщо ми йдемо в Європейський Союз, а ми продовжуємо з Сталіним і з Путіним День Побєдобєсія. Вже до Путіна ніхто не їздить, один ніби президент Киргизстану хоче приїхати. А ми до сих пір це не можемо відмінити. Тобто сьогодні оцей світоглядний розподіл, що ми частина російської історії і російського світу, ну треба розрубати його, друзі, скільки можна вже ж гратися?
Ну чому? Ми ж навіть до повномасштабного вторгнення святкували 8 травня День єдності.
Ні, у нас було два. Ну це називається хитра українська історія. Значить, що однією ногою в європейській історії українській, а другою в російській радянській. Так не буває. Треба кудись стати, бо тоді провалимося, розумієте? Тому мусить бути один день, 8-го, як весь цивілізований світ, а 9-го не може бути. Тому оця світоглядна історія дуже важлива. Я б сьогодні сказав, сьогодні я <coughs> Перепрошую.
Будьте здорові.
Да. Якщо би сказати, от завдання таке світоглядне, яке треба зробити, не чекаючи, бо на часі воно, да, не чекаючи війни, це от для мене такий лозунг дуже важливий, що раніше наші письменники в 20-х роках, які теж сподівалися, що буде радянська незалежна Україна, да? От вони коли побачили, що все українське знищується, вони придумали гасло «Геть від Москви». Значить, я би сьогодні трошки інакше сказав, що сьогодні би наше гасло повинно бути «Україна, Росія навіки окремо». Тут навіки окремо — це в світоглядному сенсі. Ми повинні провести межу і сказати, що ні, тут умовно стіна така світоглядна і так далі. І будь-які ваші, що ви чіпляєтеся, чи сталінсько-московський патріархат чіпляється за Москву, значить, це ви по ту сторону вже барикад, тобто ви повинні визначитись. Або, значить, ви чіпляєтеся там за Медведчука, або там за Табачника і так далі. Тобто оце у нас тут синьо-жовта лінія проходить, вона чітко повинна позначати. Це українські інтереси, це російські інтереси. Сьогодні не може бути ситуативного якогось союзу, що однією ногою ми там стоїмо, значить, бо всі ж стіну з Росією будують. Ну, ми так само цю світоглядну стіну повинні зробити. Тому сподіваюся, що Верховна Рада зробить цей крок, ну і щоденно буде місцева влада працювати, тому що я сказав за цей сталінсько-московський патріархат, ну я проїхав по Україні, ну щоб ви розуміли, діючі голови обласних рад, міські голови сьогодні так само сказали, що це хороший священник, мій друг, я з ним чарку п'ю і так далі. Ну він так, ну підпорядковується Москві, так нічого страшного і так далі. Тобто виходить, що в нас на київському рівні ми кажемо, що сьогодні ми повинні творити Українську православну церкву, яка за Україну молиться, за Збройні сили молиться, яка українською мовою говорить. А на містах начальники говорять, ну, нам це указання не поступало, значить, тому ми далі попів сталінсько-московського президента. Так ми не переможемо, друзі. Тому якщо ми очищаємо Україну від руського міра, то очищаємо на всій території. Якщо ми очищаємо владу, то очищаємо всіх колаборантів, зрадників і так далі. Якщо ми очищаємо систему освіти чи культури і так далі. А так у нас виходить, що ті люди, які ще 3 дні назад, умовно кажучи, цілували руку Путіну, вони при владі залишаються, ну це хороший спеціаліст такий, значить, він уже сьогодні за Україну. Та понятно, якщо він при владі залишається за Україну, а завтра як ситуація зміниться, от ми перемогли, а потім черговий Путін почне на нас наступати. Вони знову будуть зустрічати, бо сподіватимуться, що це сильніший буде якийсь там напад і так далі. Тобто сьогодні оця міфологія, яка створена владою, я вважаю, що шкідлива, що ну, ми так нічого не робимо і чекаємо контрнаступу. Значить, чекаємо півроку контрнаступу, буде все хорошо, а після перемоги розберемося. Ну, це шлях нікуди. Тобто сьогодні треба творити Україну, Сьогодні треба творити її економіку, творити її історію, творити її культуру і так далі. А буде контрнаступ, тоді скажемо, що буде контрнаступ.
Якщо повертатися до політичного руху «Друга Україна» Медведчука, колаборанта України, пане Миколо, як ви вважаєте, а звідки фінансується дана організація? Якщо враховувати той аспект, що активи його дружини, вони конфісковані, вони заблоковані.
Ні, ну Росія прямо фінансує, дивіться, ми ж взагалі...
Тобто Путін до цього повністю, можна сказати, що причетний, тобто він в темі.
Ну, бізнес, да, путінський бізнес однозначно. Ну, я розумію, що він в якийсь момент, звичайно, да, був в шоці. Путін, коли дізнався, що хтось казав, що 5 мільярдів давали на...
Ну, якщо Путін розуміє, що ті кошти, які вливалися в Україну, ті кошти, які вливалися в пропагандистські телеканали, вони не принесли того, чого очікувалось, то зараз тоді.
Ну, тепер, да, ну, тепер відпрацьовують вже не за ті гроші, що були. Вже золотого вагона не купиш, і, значить, унітазу золотого не поставиш, вже треба, ну, працювати в більш, так би мовити, таких аскетичних умовах. Але вибору немає, Медведчука і так далі, треба відпрацьовувати. Всі думають, що вони обхитрили Росію, використали гроші, побудували маєтки, значить, стали депутатами. Ні, ребята, значить, тепер у Росії вони будуть відпрацьовувати. Мені важливо, щоб бабушки і дідушки, як ті, я чому так трошки зневажливо кажу, що які вірили, ті хрестилися на, чи цілували, я знаю, там одна в мене знайомий казав, що як Рабінович виступав, то вона, значить, ухом слабо чула, значить, ну, от наш Рабінович виступає, а в того наш Медведчук виступав, щоб вони розуміли, що не захищали вони бабушек і дідушок, і пенсії не захищали, вони захищали свої статки, захищали свої сім'ї і ставали мільярдерами. І тепер, коли вони вже з Москви віщають, значить, то, очевидно, я думаю, що вже велика кількість людей, яка тоді їм повірила, що ніколи вони не зберуть достатню кількість людей, щоб їх підтримали.
Щодо бабушек і дідушок, які залишилися на тимчасово окупованих територіях Російської Федерації, Росія продовжує змушувати до активної паспортизації. Зокрема, наші чиновники, омбудсмен Дмитро Лубінець порадив українцям на окупованих територіях брати паспорти Російської Федерації для збереження життя. В той же час Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції окупованих територій, сказала, що не потрібно брати паспорти. Вникнув уже в бесіду, в суперечки Офісу президента і Подоляк, і сказав про те, що його пряма цитата: у порадах представників держави Дмитра Лубінця, Ірини Верещук, громадяни на окупованих територіях немає жодних суперечностей. Якщо ви маєте змогу не отримувати російський паспорт, намагайтеся не отримувати. Якщо вам необхідно взяти російський паспорт, аби уникнути репресій, катувань, беріть. То як тоді бути?
Ну, перше, дивіться, у нас біда, що у нас відсутня державна політика по відношенню до наших українських громадян, які знаходяться більше року на окупованій території. Тобто системної роботи є, посадовці якісь і так далі. Ну, ви подивіться, ми маса конфліктів маємо, з яких ще до сих пір не вийшло. Наприклад, ніхто попередив, ніяке міністерство освіти не попередило чітко вам, як директору школи, чи завучу, чи навіть вчителю на окупованій території. До речі, директору дошкільного, як вам діяти?
Всі ж діяли, ну, по ситуації. Значить, ситуація була з музеями така сама, ніхто до кінця не знав вивозити, ховати, що робити і так далі. Я можу по різних сегментах пройтися, і, на жаль, урядовці абсолютно не виконали невчасно свої повноваження, бо це наші люди, наші громадяни, ну ми їх будемо захищати, чи вони під тимчасовою окупацією, чи ні. І оця історія, на мою думку, абсолютно неадекватна, ну і відсутність державної політики, і неадекватна реакція посадовців. Тобто перше, взагалі, що треба було зробити, це жорстко атакувати сам указ Путіна про депортацію. Ну, друзі, ну це сталінська історія Другої світової війни, депортація кримських татар там і так далі. Ну, депортація – це злочин за визначенням. Тобто ми мусили мати вже проекти документів всіх міжнародних організацій і так далі. Ну як це? Це наша територія визнана цим світом і черговий раз проголосована, що це територія України, і загарбник виселяє, ну депортує, виганяє мене з рідної землі і повторює засуджені сталінські злочини, вони ж засуджені, депортація кримських татар, там інших національностей і далі. Тобто спочатку це мусила бути єдина чітка позиція, яка б засуджувала сталінсько-гітлеровську позицію Путіна. Перше, я такого системної позиції, там були заяви поодинокі, а системної роботи не побачив. Друге, звичайно, дивіться, чим ми відрізняємося від Сталіна, Путіна і Москви? Тим, що ми ж про людей мусимо думати. Ми ж не виховувалися в тій системі, ми ж не співаємо пісень, яка співала Комуністична партія, що ми за ціною не постоїмо. Ціна перемоги для нас теж важлива, бо ми про людей мусимо думати. Ми мусимо, щоб армія була озброєна, захищена і так далі. Ну, не любою ціною. Розумієте, так само ми мусимо думати про наших людей, які там. Тому, як на мене, ну, дійсно, це вже ж Офіс президента намагається якось вийти з ситуації, яка склалася, бо допущена помилка однозначна між ура-патріотичною заявою Верещук, яка скаже, чекайте Збройні сили України, і це що, голодайте, нічого не робіть і так далі. Тобто вихід, на мою думку, полягає в тому, що ваша поведінка повинна так, ви повинні вижити, але не стати колаборантами. Тобто у нас є опис, що називається колаборацією. Значить, у законодавстві під тиском, під погрозою отримання громадянства не являється колаборація. Значить, якщо вас змусили під дулом автомата, або вас виселяють невідомо куди в Сибір, або, значить, ви підписуєтесь за паспорт і далі, це не є зрада. Зрадою або колаборацією є, коли ви працюєте на державу-окупанта, коли ви фінансово підтримуєте державу-окупанта, коли ви інформаційно, тобто є там параметри. Яке. І тому нам треба було, засудивши цю всю історію, закликавши міжнародну спільноту натиснути на Путіна, щоб він не відмінив цей антилюдський указ про примусову депортацію українців, а з іншого боку дати, ну, якби, коридор для цих людей. Коридор якраз і полягає в тому, що ми переживаємо за них, щоб вони вижили, залишилися живими, були при здоров'ї і так далі, допомагали відбудовувати нашій країні, але щоб не перейшли межу колаборації. Що таке колаборація в нас є? Тому, на жаль, от я ж кажу, оцей ура-патріотизм, змагання чиновників ура-патріотизмі, він переходить часову межу дозволеності, на мою думку. Якщо, звичайно, у вас є охорона, у вас є нормальна зарплата, у вас є машина, ви їздите по Києву і розповідаєте, як бути ура-патріотами. Ну, не можна цей ура-патріотизм переносити на тих людей, які знаходяться, ну, в нелюдських умовах і так далі. Тобто треба визначити ці правила і їх тримати. Тому я думаю, що ну, і це проблема рівня президента і уряду, що посадові особи найвищого рівня повинні чітко сказати, як вони бачать сьогодні державну політику по відношенню до наших людей, які знаходилися в окупації. Тому що рекомендація «чекайте Збройні Сили України і підривайте поїзда», значить, вона ну, патріотична, але ми ж розуміємо, що залишилась лева частина старших людей, хворих людей, людей, які там ледве рухаються, ледве виживають, тому що хто мав можливості з дітьми та далі, ті виїхали. Тому думаємо про всіх українців. Нам треба не лише повертати територію, нам треба повертати людей в Україну. Бо сьогодні, ви ж розумієте, хто ж буде відновлювати країну? Не іноземці ж будуть приїжджати, нам треба, щоб і збереглися люди, вижили, які сьогодні є в Україні, і ті люди, які сьогодні за кордоном повернулися і допомагали відновлювати Україну. І тоді, я думаю, така політика, вона буде об'єднувати Україну. От зупинитися у змагання патріотизму, зупинитися в оцій міфології, а якби щоденно такою чітким поясненням і роботою наближати перемогу.
Як кажуть, знаєте, війну ми виграємо, головне мир не програти. Я вам дуже вдячна, що доєдналися до нашої розмови. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Друзі, ви дивилися канал «Ми з України». Підписуйтесь, пишіть свої коментарі і пишіть побажання по темам, які би ви хотіли почути, аби ми з паном Миколом обговорили. Мене звати Діна Бернацька. До швидкої зустрічі.